Близько опівдня у понеділок, тридцятого жовтня, в обласному центрі на вулиці Сумської артбригади поліцейські, здійснюючи патрулювання, виявили загоряння автомобіля і оперативно прибули на допомогу. Разом із іншими небайдужими громадянами пожежу вдалося погасити і мінімізувати наслідки надзвичайної події. На щастя, ніхто не постраждав.
Вчора, патрулюючи місто, екіпаж патрульної поліції виявив на одній з вулиць густий стовп диму. Направившись туди, патрульні побачили транспортний засіб «Субару», який був охоплений полум'я. Поряд з ним знаходились небайдужі громадяни, які намагалися загасити пожежу. Патрульні взяли вогнегасники зі службового автомобіля та направились до них. Завдяки спільним зусиллям, а також небайдужим мешканцям, які підносили воду до автомобіля, пожежу вдалося загасити. Остаточно її ліквідували пожежники, які прибули на місце події. Попередньо відомо, що причиною загоряння стала розгерметизація паливної системи.
Патрульна поліція Сумщини вкотре закликає водіїв перед виїздом перевіряти та забезпечувати технічно справний стан і комплектність транспортного засобу, адже це запорука безпеки дорожнього руху.